Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Вітьок на кухні. Мене звати Вітьок і ми на кухні, тож тут все логічно. Але я сьогодні тут, щоб приготувати дуже смачний суп з беконом та плавленим сиром. Уявили, як це буде смачно? Тоді починаємо готувати. Для сьогоднішнього супу треба буде відносно великий список продуктів. Але їхнє поєднання створює таку смакоту, що можна все і зібрати. В першу чергу підготуємо червону сочевицю приблизно 50 грамів. Бекон копчений 120 грамів. Але можна взяти більше. Або навіть треба. Сир плавлений 140 грамів. Краще брати сир покраще, а то мій так до кінця і не розчинився. Картопля 120 грамів. Сподіваюсь, що зараз це не вийде дорожче, ніж бекон. Маленька морква грамів на 80. Таку саму маленьку цибулю, теж 80-100 грамів. Корінь селери 60 грамів. Куди ви дінете весь залишок корню, я не знаю. Часник приблизно 10 грамів. Гірчиця діжонська 1 чайна ложка. Паприка копчена теж 1 чайна ложка. Овочева приправа приблизно 1 чайна ложка. Перець духмяний та лавровий лист. Я взяв 4 горошини перцю та 2 лаврові листочки. Головне не забути скільки, щоб потім можна було все дістати. Зелена петрушка грамів 15-20. Також треба буде, так би мовити, наш стандартний набір спецій, такі як сіль та перець. Також необхідна буде олія для смаження та вода приблизно 1 літр. Оскільки, здається, нічого я не забув, переходимо до приготування. Підготуємо в першу чергу селеру та цибулю. Чистимо селеру. Також чистимо цибулю. Я візьму тільки половину цибулі, бо не знайшов маленької. Тепер нарізаємо селеру. Я це роблю маленькими кубиками. Тепер те саме треба буде зробити із цибулею. Її набагато простіше буде різати маленькими кубиками. Далі розігріваємо кастрюлю, в якій будемо готувати наш суп, додаючи трошки олії.
Відправляємо в неї цибулю та селеру і на середньому вогні обсмажуємо 5 хвилин. Поки все це смажиться, нарізаємо бекон. Я його теж нарізаю невеликими кубиками. Далі переходимо до часнику. Підготуємо його, почистивши від шкарлупи. Коли цибуля вже просмажилася і стала більш прозорою, додаємо до неї наш порізаний бекон. Все добре перемішуємо. Додаємо часник, видавлюючи його через прес. Та добре знову все перемішуємо та обжарюємо ще близько 2 хвилин. Тепер я прикрутив вогонь, щоб було більше часу підготувати наступні інгредієнти. Тож, не гаючи часу, беремося за моркву та картоплю. Швиденько їх чистимо. Нарізаємо моркву кубиками. Я нарізаю великими. Те саме треба зробити і з картоплею. Я нарізав її такими самими кубиками, як і моркву. Але це справа смаку, можна нарізати і набагато крупніше. Після цього піднімаємо вогонь до середнього і додаємо сюди картоплю та моркву. Все знову добре перемішуємо та обсмажуємо ще протягом 3-5 хвилин, вже на середньому вогні. Після цього можна додати воду. Тепер висипаємо сюди майже всі інгредієнти, які залишилися. А саме сочевицю, лавровий лист та духмяний перець, овочеву приправу, копчену паприку та гірчицю. Все добре перемішуємо і доводимо суп до кипіння. Мені здалося, що паприки мало, тож я додав ще одну чайну ложку. Поки наш суп буде кипіти, підготуємо останні інгредієнти. Дрібно наріжемо петрушку. Для цього я, як завжди, позбуваюся усіх гілочок. Тепер натираємо плавлений сир на крупній терці. Коли наш суп потанцював на вогні 15 хвилин, додаємо до нього плавлений сир.
Добре перемішуємо та варимо ще 5-7 хвилин. Треба, щоб сир повністю розчинився у супі. Підходимо до останнього етапу приготування. Додаємо сіль та чорний перець за смаком. На цьому етапі дуже важливо згадати про лавровий лист та духмяний перець та виловити їх з нашого супу. Тепер додаємо зелень та вимикаємо суп, накриваючи його кришкою. Даємо настоятися приблизно 5-10 хвилин. Головне не знаходитися біля нього, бо він так смачно пахне, що можна й не дочекатися, поки він настоїться. От і все, наш суп готовий. Поки тепленький, розсипаємо по тарілках та насолоджуємося нашим супом з сочевицею, беконом та плавленим сиром. Смачного! Не забудьте обов'язково підписатися на канал, поставити вподобайку та приготувати цей смачнющий суп. А ми з вами побачимось вже на наступному тижні. До зустрічі!